Вітаю вас, друзі! Росіяни усе більше відчувають наслідки тієї війни, яку вони самі і почали. І учора у російських загарбників ранок був абсолютно недобрий.
Утро у нас абсолютно недоброе.
Ну, нет доброго утра сегодня.
Я не знаю, что сказать, правда. Я, я не знаю, вот нет тех слов.
Вони дуже радіють, коли ракетами б'ють по українських містах. Вони дуже радіють, коли вбивають українців, українських дітей. Але коли гинуть їхні пропагандисти, чомусь вони засмучені.
Ликует, ну еще бы. Радость-то какая.
Читают украинские паблики и радуются тому, что произошло.
Усе тому, що напередодні загинула донька Олександра Дугіна Дар'я. Дугін – це один з ідеологів новітнього російського нацизму. Він наче як мав їхати із нею в одному автомобілі, але, на жаль, поїхав у іншому. Тож, коли спрацював вибуховий пристрій, загинула тільки вона. Проте, можливо, вона насправді не загинула, а просто втратила соборність.
А что такое смерть? Вот даже вспомнить, если классических поэтов, Новалиса, например, он говорит, что смерть – это утрата соборности.
Є і ще одна версія. Можливо, це усе була постановка, фейк. Сама ж Дугіна любила розповідати, що російські воєнні злочини, вбивства цивільних у Бучі – це усе постановка. Певно, їй було тоді дуже смішно, а зараз чомусь російські пропагандисти не сміються.
Ну что?
Вже традиційно, друзі, я вам нагадую, підпишіться просто зараз на мій канал, а також натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. І давайте сьогодні із вами спробуємо розібратися, що ж насправді сталося.
Это то, что произошло, я, я, ну, в голове просто не укладывается.
Спочатку кілька слів про саму Дугіну. Вона, як ви вже певно зрозуміли, підтримувала війну проти України і казала, що треба насправді іще більш жорстоко вбивати українців.
Мы свободны, мы начали эту операцию очень деликатно и аккуратно, но, возможно, иногда нужно быть чуть более жестким.
А ще вона займалася тим, що є складовою злочину геноциду. Вона дегуманізувала українців, щоби потім російським солдатам було легше нас вбивати.
В каждом городе, подобно Гааге, должен быть создан трибунал, который будет расследовать преступления вот этих не людей, а это уже не люди.
У нас вся Россия так считает. Будете всю Россию взрывать?
Загибель Дугіної дуже налякала російських пропагандистів, які раніше планували взяти Київ за два дні, а тепер вимагають ударів по центрах прийняття рішень. Напевно, Маргарита Сімоньян просто хоче, щоб Збройні сили України знищили якомога більше російських штабів. А ще один росіянин у дві тисячі п'ятнадцятому році щиро радів терористичному актові у Харкові, а зараз Чомусь він засмучений. Та й взагалі це дуже якось підло знищувати російських пропагандистів. І це кажуть ті самі люди, які взяли ГРУшників і потягли на інтерв'ю, тих самих, які намагалися отруїти Скрипалів.
Спасибо. Спасибо, что пришли к нам в канал.
Спасибо, что нас выслушали.
Але ось отака шизофренія – це цілком очікувана реакція від росіян.
Мы хоть одного чьего-то ребенка тронули?
Станом на сьогодні російські загарбники вбили в Україні щонайменше триста сімдесят три дитини.
Что Россия сделала плохого России, Украине? Что Россия сделала плохого?
Окупанти тепер прагнуть помсти. Вони навіть хочуть одну із площ Києва перейменувати на честь Дугіної.
Я хочу, чтобы обязательно в Киеве потом площадь была названа в честь Дарьи Дугиной.
Ну, нехай роблять це просто зараз. Вони ж вже давно взяли Київ за два дні.
двадцать первого числа в понедельник.
Будем обедать в Киеве.
Возьмем Киев, бровь поднимем, и Украина поймет все.
Тепер давайте поговоримо про версії. Версій у росіян, як завжди, декілька щодо того, що сталося. За однією, у всьому стовідсотково винна Україна, точніше, українські диверсанти, які давно діють у тилу росіян.
И вот таких штирлицев, которые тогда переобулись, и в искренность их взглядов я не очень верю, их, к сожалению, достаточно много.
Я навіть знаю одного такого Штірліца, який перевзувся і зараз намагається видавати себе за свого серед російських загарбників.
Я видел и убивал укра... российских солдат.
Потому что Илья Владимирович запомнился весьма серьезными заслугами на Украине.
Вам хватило сил переосознать все?
Нет. С... Нет, не нет, а да.
Сподіваюся, ніхто не викриє нашого таємного агента Іллю Киву. Є іще одна версія. Можливо, у всьому винні британці.
И как мы видим сейчас, я думаю, за этим стоят британцы.
А сам російський пропагандист Соловйов із посиланням на колишнього депутата Госдуми Р Ф Пономарьова натякає, що це могли бути взагалі якісь таємничі російські партизани. Проте я припускаю, що спробувати ліквідувати Дугіна могли насправді самі ж ФСБшники. І на це вказують деякі цікаві деталі.
На вип-парковке не работали камеры. Почему там средь бела дня на вип-парковке какие-то люди что-то могли установить?
Для чого росіянам вбивати своїх? Для них це насправді цілком вже звична традиційна тактика. Таким чином вони можуть посилити репресії всередині своєї країни та виправдати подальші терористичні акти проти України.
Наверное, пора переходить к тактике Глаз за глаз, око за око, зуб за зуб.
Власне, те, що росіяни — це терористи, самі ж росіяни і не приховують. Я нагадаю, що напередодні повномасштабного вторгнення вони публічно на своєму телебаченні закликали до терористичних атак проти цивільних українців.
Ты знаешь, мне сегодня страшно, не хватает парочки взрывов возле офиса президента Киева на улице Банковской. Еще парочки-тройки взрывов не хватает в киевском метро, ну а может быть и на Днепрогэсе.
Та хто би не стояв за спробою ліквідації одного із ідеологів російського нацизму, це вже дає деякі цікаві результати. Зокрема, Маргарита Сімоньян іще до того винайняла собі охорону, і інші пропагандисти вже починають думати про свою безпеку.
Я понимаю, что выдать каждому бронежилет и личного охранника не получится.
При цьому проти російських пропагандистів працюють і їхні ж російські сервіси, які зливають їхні дані у публічний доступ.
А сейчас так вообще там, когда Яндекс проворонил свою базу, вплоть до того, что там код домофона есть. Моего домашнего, да.
На цьому тлі у російських пропагандистів дуже сильно розвивається параноя. Вони намагаються зрозуміти, як же тепер можна виявити завербованого якогось українського агента.
А как понять, подозрительное ли это действие или подозрительный ли это предмет?
Відповідь на це питання є, і вона дуже проста. Агентами українських спецслужб можуть бути ті росіяни, які переходять дорогу у невстановленому місці.
Постойте и понаблюдайте. Из десяти двое минимум обязательно попытаются перебежать в стороне. Хотя пройти там сто-двести метров.
А так то російські пропагандисти, вони взагалі ні за що не переживають і нічого не бояться. Просто це у них випадково розвивається параноя, і вони теж абсолютно випадково перейшли від риторики «візьмемо Київ за два дні» до слів про те, через скільки років може зникнути Росія.
Вот что должна Россия успеть сделать за ближайшие десять лет, чтобы эти десять лет не стали для нас последними?
А сейчас у нас есть два года.
Я не знаю, хто намагався підірвати Дугіна, але я знаю точно, що російські пропагандисти будуть зараз боятися іще більше, будуть озиратись, будуть слідкувати за своєю власною тінню, будуть посилювати свої заходи безпеки, але все одно їх ставатиме усе менше і менше, тому що та війна, яку росіяни розв'язали проти України, буде пожирати і їх самих.